Погода тринадцятого липня обіцяє бути дощовитою та грозовою у західних областях України, деяких центральних та північних. На Полтавщині мінлива хмарність, можливі дощі із грозами. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти дев'яти. Після опівночі температура сягатиме тринадцяти градусів із плюсом. Ранок у Кременчуці очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти дев'яти вдень і шістнадцяти градусів тепла вночі. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Без опадів нічна температура повітря плюс п'ятнадцять, денна плюс двадцять дев'ять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тринадцяте липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року – плюс тридцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – десять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.